Доброго дня, шановні успішні восьмикласники! І сьогодні ми будемо говорити з вами про домедичну допомогу, а також про визначення стану потерпілого. Тож, на нашому сьогоднішньому занятті нам треба з вами з'ясувати, що ж таке домедична допомога, яка вона буває, а також зрозуміти, як визначати стан потерпілої людини. Перед тим, як перейдемо з вами до вивчення нової теми, я пропоную подивитися відеоролик невеликий. Отож, бо, давайте з вами дивитися. Отож, бо, панове, ми подивилися з вами невеликий відеоролик, у якому чітко ми змогли почути звук сирени швидкої, яка уже їхала комусь на допомогу. Але дуже часто буває так, що від нас з вами якраз і буде залежати, встигне ця швидка допомога приїхати і надати необхідну допомогу чи ні. Чому? Тому що дуже часто ми можемо з вами стати свідком якоїсь події, і від наших дій буде залежати життя тієї чи іншої людини. То що ж воно таке домедична допомога? Давайте з вами занотуємо у зошит. Отож бо, домедична допомога – це комплекс простих медичних заходів, які виконуються на місці. Тобто це може бути самодопомога і взаємодопомога. Основна мета ось цієї домедичної допомоги – це врятувати життя потерпілих, їхня швидка евакуація із небезпечної зони. Що може бути тими небезпечними зонами? Ну, зокрема, це може бути пожежа, це може бути аварія, це може бути якась травма, це може бути той же самий землетрус, це може бути руйнування будинку та будь-що, що буде становити загрозу людині. Під час надання медичної допомоги надзвичайно важливим є фактор часу. І у людей, які отримали медичну допомогу, протягом 30 хвилин після травми ускладнення будуть виникати вдвічі рідше, аніж у тих, кому допомога була надана пізніше. Перед вами є різні якості людини, необхідні для успішного надання першої допомоги.
І є якості просто людини. Отже, ваша думка буде якою? Як би ви визначили якості людини, необхідні для успішного надання першої допомоги? Ну, я для себе визначила саме такі: людяність, рішучість, підготовленість, витривалість, швидкість реакції. Які б свої якості людини, необхідні для успішного надання першої допомоги, могли би назвати ви? Чи погодитеся із тими, що виділені на слайду? Чи, можливо, ви визначите якісь свої? Тоді відповідь спробуєте аргументувати, чому ви вирішили саме так. Якщо ви для себе вже визначили ці якості, то я би дуже хотіла, щоб ви визначили, яка, на вашу думку, якість буде найголовніша при наданні допомоги потерпілому. Ну, давайте з вами подивимось. Як для мене, то насамперед я би для себе визначила, це саме швидкість реакції. Чому? Тому що швидкість реакції дає можливість нам оцінити обстановку, ту, яка є. Швидкість реакції дає можливість зробити ті чи інші дії для збереження життя і здоров'я людини. Можливо, у вас будуть зовсім інші якості. Вашу думку я із задоволенням могла би почути, або ви можете її прокоментувати у коментарях під відео. Отож, як ми вже зазначили, що є якості, які необхідні при наданні першої домедичної допомоги. Ну і як ми вже зазначили, що оптимальний термін надання першої домедичної допомоги – це буде до 30 хвилин після отримання травми. Якщо це буде отруєння, то перші 10 хвилин вони відіграють надзвичайно важливу роль. А у разі зупинки дихання оцей час буде скорочуватися до 5-7 хвилин. Відсутність допомоги впродовж години після травми збільшує вірогідність смертності для тяжко поранених майже на третину. І кожні 20 із 100 загиблих могли би бути врятовані, якби допомога надавалася вчасно. І саме головне – правильно, безпосередньо на місці події. От саме тому і важливо знати, яка допомога буде необхідна в тому чи іншому випадку, як правильно вміти її надавати потерпілим. Звичайно, що перед тим, як надавати домедичну допомогу, необхідно правильно оцінити ситуацію, визначити, що саме сталося, яка причина того, що сталося, і чи існує небезпека для вас і для потерпілих, і кого ще можна залучити до надання допомоги. Оцінюючи ситуацію, особливу увагу необхідно приділити тому питанню, чи існує небезпека безпосередньо для вас. А якщо вона існує, то наскільки вона велика. І тоді, як би, чесно кажучи, жорстко це не звучало, але якщо небезпека безпосередньо існує для вас, і ви не впевнені, що ви зможете надати цю допомогу, то краще цього не робити. Тому, оцінюючи ситуацію, необхідно мати холоднокровність і, звичайно, здоровий глузд, щоби рішення, яке ви приймете, воно не було помилковим. І у багатьох випадках оця швидка точна реакція, швидка точна оцінка може виявитися життєво важливою для потерпілих. Тож є речі, які під час надання домедичної допомоги потерпілим ніколи не можна робити. Вони перед вами на слайді. Отже, запам'ятайте, не можна зрушувати і перетягувати потерпілих на інше місце, якщо їм не загрожує вогонь, обвал будівлі, якщо їм не потрібно робити штучне дихання або надавати термінову медичну допомогу. Не можна вправляти випалі органи в разі пошкодження грудної і черевної порожнини. Не можна давати воду або ліки для прийому всередину непритомним потерпілим. Не можна доторкатися до рани руками або будь-якими предметами. Ні в якому разі не можна видаляти сторонні предмети з рани черевної, грудної або черепної порожнини. Треба просто накрити рану перев'язувальним матеріалом і чекати на приїзд швидкої допомоги. Не можна намагатися витягати потерпілого з вогню, води, будівлі, яка загрожує обвалом, якщо не прийняти належних заходів для власного захисту. Ну і, звичайно, що не можна залишати на спині непритомного потерпілого, особливо в разі нудоти і блювання. Тож його, залежно від стану, потрібно повернути на бік, ну або у крайньому випадку повернути в бік його голову. Це є те, що не можна ні в якому разі робити. Я сподіваюся, що ви це запам'ятаєте. Тож, що необхідно робити? Яка буде послідовність дій при наданні допомоги? Оце є важливим.
Перш за все, я завжди говорю дітям про те, що якщо ви побачили людину, яка непритомна, якій необхідна допомога, перше, що ви робите, викликаєте швидку допомогу. Що би там не говорили, але перш за все необхідно викликати спеціалістів, які чим швидше приїдуть і зможуть надати кваліфіковану допомогу. Далі вам необхідно оцінити ситуацію, я ще раз нагадую, щоб не було для вас небезпеки, і припинити дію факторів, що спричинили пошкодження. Якщо дійсно загрожує небезпека, може бути ця небезпека, то необхідно або ж відтягти від машини, або ж необхідно зробити штучне дихання, або для того, щоб, або якщо людина, ми говорили, так, знаходиться непритомною в разі нудоти і блювання, то обов'язково необхідно його повернути на бік. Треба оцінити стан потерпілого, визначити характер та важкість травми, найбільшу загрозу для життя потерпілого і потім послідовність дій щодо його порятунку. А тепер пригадайте основний і самий головний принцип при наданні медичної допомоги. Перший принцип і перша заповідь – це не нашкодь. Далі, наступне – це необхідно виконати необхідні для рятування потерпілого дії у порядку терміновості. Тобто відновити прохідність дихальних шляхів, якщо ви це вмієте робити, зробити штучне дихання, зовнішній масаж серця, зупинити кровотечу, іммобілізувати пошкоджені частини тіла, накласти пов'язку тощо. Підтримувати основні життєві функції потерпілого до прибуття медичного працівника, викликати швидку допомогу або лікаря, або ж організувати транспортування потерпілого до найближчого відділення лікарні. Але ще раз наголошую, перш за все, ви викликаєте швидку допомогу, а потім тільки ви приступаєте до виконання якихось заходів, якщо це буде необхідно. Отже, давайте пригадаємо з вами, за яким номером викликають швидку допомогу. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, що все ж таки це номер 103. Ми тільки не говорили про те, що необхідно визначити життєві функції потерпілих. А які ж вони є, ці життєві функції? Давайте з вами пригадаємо. Про ці питання ви вже говорили у 5, 6, 7 класі, а зараз давайте пригадаємо. Отже, які життєві важливі функції для людини ви знаєте?
Я вам нагадаю, що це буде функція серцево-судинної системи, дихання та рівень свідомості. А як же перевірити, чи дійсно людина ще знаходиться при свідомості? Да? Бо якщо людина знаходиться без свідомості, то чи вона є живою? Отож, бо є такі собі алгоритми або такі лайфхаки, які допоможуть визначити, чи людина жива, чи ні. Оскільки вкрай важливо вміти визначити стан потерпілого. Тобто, ознаки життя у будь-якого потерпілого це буде наявність пульсу, наявність самостійного дихання, реакція зіниць на світло. А як же перевірити цей пульс, самостійне дихання, реакцію зіниць на світло? Ну, перш за все, це необхідно бути, як ми вже зазначили, максимально холоднокровним, чітким і зібраним. Інакше допомоги потерпілому ви не зможете надати і правильно ситуацію оцінити також ви не зможете. Тож, панове, звертаю вашу увагу на те, яким чином можна перевірити наявність дихання, реакцію зіниць на світло і чи можете перевірити наявність кровообігу перетягуванням руки вище ліктя. Ми розберемо з вами перші два пункти, а третій вже будемо розбирати тоді, коли розглядатимемо тему надання допомоги людям під час пожежі, алгоритм рятування і надання першої медичної допомоги. Отже, пульс. Яким чином ми перевіряємо пульс? Звертаю вашу увагу на те, що коли людина знаходиться без свідомості, то шукати десь їй на руці пульс, то то буде марна справа. Тож ми будемо визначати пульс на шиї, збоку, вище адамового яблука з притисненням двох пальців. Якщо він є, то хоч і слабкий, але ми його двома пальцями відчуємо. Ви можете зробити це, перевіривши зараз на собі. Якщо ж пульс не визначається, то ми говоримо про те, що клінічна смерть відбулася і необхідно проводити реанімаційні заходи. Далі. Наступною ознакою, що людина жива, це будуть серцеві скорочення. Тобто, якщо ми бачимо, що людина без свідомості, ми впевнилися в тому, що людина без свідомості, то нам необхідно буде, знову ж таки, притулити голову до її грудної клітини і послухати, чи б'ється її серце.
Що стосовно дихання, то ми можемо визначити або по руху грудної клітини, або ж по крилах носа чи то губ. Дивіться, може бути таке, що дихання буде надзвичайно слабке і грудна клітина майже не буде видно, що вона рухається. У такому випадку дзеркало, яке буде піднесене до рота, а у дівчат дуже часто у сумочках бувають дзеркальця, то воно буде пітніти. Будь-яка пушинка, будь-яка тонка нитка, яка буде піднесена до рота або носа, у випадку, навіть якщо людина буде без свідомості, вона буде коливатися. І тут ми зможемо побачити з вами, що людина жива. Далі, реакція зіниць на світло. Тобто зіниця буде звужуватися, коли людина буде дивитися на світло. Що для цього робити? Очі закриті, ми відкриваємо повіки і спостерігаємо уважно на зіниці. Ну, останнє – це рефлекс рогівки ока, тобто коли ми спробуємо доторкнутися кінчиком, наприклад, того ж самої носової хусточки до рогівки, то рогівка буде здригатися. І ось таким чином ми зможемо побачити, що людина жива. Отож, бо, панове, вирішити питання про доцільність або марність заходів щодо оживлення потерпілого, робити висновки про його смерть може тільки лікар. Єдине, що ми можемо зробити, це перевірити на рефлекси, а тоді, знову ж таки, доповісти, коли приїжджає лікар, йому про те, що вами було уже зроблено. Отож бо, які основні заходи стосовно домедичної допомоги? Перше, ні в якому разі не панікувати. Далі, ми говорили з вами про те, що необхідно знайти людей, які, можливо, в подальшому допоможуть транспортувати і правильно оцінити ситуацію. Наступне – це те, що необхідно. Ні в якому разі, ми говорили з вами, не торкатися руками незахищеними до потерпілого. Подбайте про свою безпеку, в першу чергу безпеку. Оцінити правильну ситуацію і саме головне – діяти швидко, бо час не на вашому боці. Пам'ятайте, панове, про те, що досить часто смерть потерпілого настає не через тяжкість травм, а через відсутність елементарних знань з надання домедичної допомоги у людей, які опинилися поруч.
Я бажаю вам здоров'я. Я бажаю вам, щоб ніколи у вашому житті не ставалася така ситуація, коли би вам необхідно було надавати медичну допомогу. Але якщо це навіть і станеться, я впевнена, що ви зможете з цим впоратися. А на цьому, панове, я з вами прощаюся. Гарного вам дня, гарних оцінок і всього найкращого. Дякую за увагу і до нових зустрічей!